Наймолодші підопічні центру реабілітації «Гармонія» взяли участь у турнірі із боулінгу. Понад 40 хлопців та дівчат змагались між собою у цій захопливій грі. І як під час будь-яких змагань були переможці, які отримали грамоти та подарунки.
Восьмирічний Валерій Житов готується до удару по кеглям. Поруч із ним його підтримка та вболівальник мама. Сьогодні їхня команда бере участь у змаганнях з боулінгу для підопічних центру реабілітації «Гармонія». Валерій у центрі із 2 років.
Розмиваєш свої м'язи, розвиваєшся сам. Там можна без друзів віддихнути, нормально погратися з друзями.
В нас дитина з інвалідністю з народження. Маємо певні вади, які потрібно завжди виправляти, допомагати йому пристосовуватись в житті, щоб він був повноцінно, відчував себе повноцінною людиною. Потрібно розробляти ручку, розробляти мовлення, працювати і психологами, логопедами.
Серед учасників турніру і 15-річна Ангеліна. У дівчинки з народження дитячий церебральний параліч. Уже 6 років вона займається в «Гармонії» та бере участь у всіх заходах центру.
Вона відвідує постійно як такі заходи, так і різноманітні кінотеатри, і так само і ці боулінги, і більярди, повністю які є заходи, ми відвідуємо. І вона почувається завдяки гармонії центру, наші дітки нічим не відлічаються від других дітей. Вони все постійно відвідують.
Загалом у турнірі взяли участь понад 40 дітей. Такі змагання допомагають не лише розвиватися фізично, а й відчути себе частиною великої дружньої команди.
Перший тур ми провели розширений на прекрасному стадіоні в Центральному парку, де були виставлені абсолютно різні локації від баскетболу до тенісу, від моментів, що можна було навіть штангу потиснути чи пограти в інші ігри, і щоб кожен зміг знайти собі заняття по духу і по можливостям. А сьогодні зробили концентровано. Це у нас змагання з боулінгу.
Після турніру всі учасники отримали грамоти та подарунки. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».